Провели четыре с половиной часа вместе.
Да. А что, почему нет? Был очень серьезный разговор по всем вопросам, которые мы хотели затронуть.
Російська преса наразі розносить ці самі чутки, видаючи Росію за головного переговірника. Тож, кажуть, переговори Росії і США пройшли непогано, заявив Ушаков. Росія і США домовилися враховувати інтереси один одного. Поки важко сказати, що Росія і США е, наразі зближуються, але розмова про це, кажуть, була. Конкретну дату зустрічі Путіна і Трампа поки не називають, сказав Ушаков, хоча Блумберг вже повідомляв про те, що нібито вони мають зустрітися в тій же Саудівській Аравії от вже наступного тижня. Також Росія і США на переговорах обговорили те, що дві великі країни не можуть не спілкуватися один з одним, а тому, значить, будуть продовжувати вести діалоги. А також зустріч президентів Росії і США навряд чи відбудеться вже наступного тижня, сказав Ушаков. А є ще повідомлення про те, що окремі команди переговірників Росії і США почнуть контакти щодо України в своє время. Я не знаю, як це перекласти українською мовою. От коли настане час, кажуть, тоді і настане. Тоді і будуть е, перемовини. А також Ушаков сказав, що президент Р Ф сам рішить, коли почнуться перемовини або ж контакти зі Сполученими Штатами щодо України. Ну і делегації Росії і США провели очень серйозний разговор по всім вопросам. Ну, це якщо коротко про те, що там робили дві команди переговірників.
А тепер наступив той момент, коли я категорично не згоден з тим, що ми ви тільки що почули від Катерини. Чому? По-перше, ми почули, так сталося, що росіяни, я не працював дуже багато років в інформаційному агентстві, і можу сказати, що вони працюють реально дуже швидко. Наразі ми побачили заяви тільки одної людини з російської делегації. Це помічник президента фашистської Росії Юрій Ушаков, який, власне, тут цього наговорив. Заголовків дуже і дуже багато. Яким чином, яким одним словом чи реченням можна це підсумувати? Це слово «шум» або інформаційний шум. Всі ці розмови про те, що ось вони поїдуть в Ер-Ріяд і вирішать долю України, вони не відповідають дійсності, бо це неможливо. По-перше, я не згоден, що Сполучені Штати злились. Ні, не так. Не згоден, що вони зливають Україну. І якщо щось подібне буде відбуватися, це називатись, буде називатись по-іншому, що вони самі зливаються, а не ми, а не нас зливають. Це важлива річ, тому що на фоні цих перемовин якось всі дуже-дуже напряглися і, зрозуміло, всі дуже хвилюються, бо там немає наших представників. А наразі будь-яких заяв щодо майбутнього російського вторгнення, окрім того, що вони хочуть зупинити війну, просто прекратити стріляти, нічого з цього приводу не було сказано. І навіть ті, які виглядають трошечки українофобами, ті, хто м- постять всякі е, дурні картинки в е, колишньому Твіттері, е, включно з власником колишнього Твіттера, е, в, навіть ці товариші, вони транслюють тезу таку дуже цікаву, що вони хочуть зберегти суверенну Україну і незалежну Україну. Якщо вони це проговорюють, ну так треба зробити таким чином, щоб у нової адміністрації реальна була відповідна політика щодо цього. Тут нам є над чим працювати з новою адміністрацією. Тому моя думка така, треба припинити панікувати, бо від цих перемовин в Ер-Ріяді нічого не сталося, від, <laughs> що не сталося до цього. Армія на місці, всі на місці. Ну, вкотре бомбили Київ і інші українські міста. Я так розумію, щоб показати, що у росіян ще є засоби ураження. Але ми теж не без діла не сидимо і підтримуємо армію. Армія вбиває російських загарбників. От е, мій такий підсумок е, з цих перемовин. Хоча, зрозуміло, тут е, запускаються певні процеси і дуже-дуже цікаві. І ми обов'язково ще подивимося, що там в Європі. Якщо так оце, знову ж таки, проаналізувати і підсумувати, те, що сталося, ми вже отримали більше, ніж у нас було.
Які можливі наслідки цих переговорів для України, враховуючи заяву президента України про відмову від участі, та яка конкретна ціль на сьогодні?
Сама головна задача, на мій погляд, це буде встановлення комунікації між Вашингтоном та Москвою. Так, уже відбувалися різного роду формати переговорів у телефонному режимі чи, можливо, на, на неофіційному рівні. І з'являлася час від часу інформація щодо цього. Однак зараз ми можемо констатувати той факт, що вже буде дійсно, що відносини між США та Росією перейдуть на дещо інший рівень, більш якісніший, особливо після того, як США та Р Ф ну, звели ці контакти до мінімуму за останні роки. Тож можемо говорити про те, що зараз відбудеться, власне, оцей, оця спроба відновити зв'язок, відновити спілкування. І я поки що не покладаю великих надій на цю зустріч в контексті можливого мирного врегулювання. Це лише спроба, власне, знайти точки дотику, знайти можливості подальшої співпраці щодо тих важливих питань, які стоять на порядку денному. Очікувати якогось прориву щодо миру я б не я б Не давав би якихось прогнозів щодо цього позитивних, тому що варто розуміти, що перш за все сторони визначатимуться, куди рухатиметься далі процес взаємних відносин, взаємної комунікації, і чи можна взагалі говорити про те, що ці відносини перейдуть на ще більш кращий рівень. І говоримо, звісно, ми перш за, перш за все про персональну зустріч між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Владимиром Путіним. Ось я думаю, що цій перспективі і буде приділено більшість уваги. Ми, звичайно, можемо прогнозувати те, що сторони обміняються думками щодо можливого мирного регулювання, щодо якихось ідей. На мій погляд, якщо це і відбудеться, то це радше буде в непублічній площині, тобто це вже буде, скоріше всього, там тет-а-тет між е, лідерами, між представниками, вірніше, е, зовнішньополітичних відомств, а також іншими членами делега- делегацій. І я думаю, що е, тут будуть визначатися сторони, чи варто взагалі е, надалі займатися е, цим питанням, чи все ж таки варто поки що е, перейти до вирішення якихось інших важливих е, тем, які також існують. В будь-якому випадку, я думаю, що е, буде якийсь позитивний результат щодо того, що сторони надалі домовлятимуться про е, переговори, про комунікацію, ну це позитивне для них. Для України ж важливо, щоб всі такі питання могли вирішуватися лише за участю української сторони. І важко сказати, чи взагалі передбачалася якась участь України в цьому двосторонньому форматі. Поки що ми бачимо, що він саме двосторонній по лінії Вашингтон-Москва. Чи Київ додасться і чи перетвориться це у трикутник саме під час цих е, перемовин на Близькому Сході, е, я не прогнозую. Можливо, все ж таки, якщо і відбудеться комунікація, то радше між Україною та е, приймаючою стороною, тобто в даному випадку ми говоримо про Саудівську Аравію, і куди нібито має, е, яку нібито має відвідати президент Зеленський найближчим часом. Е, а також не виключається, що буде комунікація з нашими американськими партнерами, з представниками адміністрації Трампа. Щодо комунікації між Україною та Росією, це складне питання, і я поки що е, вважаю, що навряд чи ми зможемо очікувати у найближчій перспективі. Тобто спочатку нам потрібно е, посилити нашу е, взаємодію саме з американцями і долучати до цього процесу європейську сторону, ну тобто як країна Європейського Союзу або країни Європи як такої, тому що там може бути ще приймати участь, наприклад, Велика Британія, яка не є членом Є С, а також деякі інші держави, е, які не входять до цієї організації. І я думаю, що таким чином ми зможемо вибудувати єдиний фронт і рухатися в напрямку процесу мирного врегулювання, зокрема, і це стосуватиметься уже контактів із Росією. Поки що Україна не хоче на більш слабших позиціях йти на ці перемовини, і це зрозуміло, логічно. І я думаю, що поки що ми будемо працювати саме на двосторонній основі з нашими партнерами та приймаючими країнами. Ну, тобто тут в даному випадку ми говоримо про Саудівську Аравію, яка і себе зарекомендувала позитивно в контексті тому, що вона допомагає Україні повертати наших людей з полону, наших бійців, і це важливо для нас. Тож можна надалі в цьому сенсі співпрацювати, тим паче, що ця країна вже приймала саміт, що стосувався української формули миру, це було у серпні дві тисячі двадцять третього році, дві тисячі двадцять третього року, тобто можна очікувати і подальшу взаємодію в цьому е, е, аспекті. А щодо росіян, то я думаю, що це, якщо і відбудеться якась комунікація, то більш віддалено. Звісно, я не буду зараз однозначно стверджувати, що не відбудеться це зараз. Можливо, в яким, якомусь форматі буде обмін думками і десь на якомусь рівні це відбудеться, але я не, не передбачаю, що це буде на рівні е, е, глави держави. Тобто, що не, ну, важко зараз уявити, що президент Зеленський зустрінеться, наприклад, з Лавровим і буде з ним е, щось обговорювати. Ну, це здає, мені здається, що поки що е, це мало перспективно, а радше будуть відбуватися комунікації у більш, е, більш, пода-, е, в, в більш віддаленій перспективі, коли вже буде ясність, чи можна буде досягнути якихось варіантів припинення вогню, чи ні, чи Російська Федерація надалі буде наполягати на тих умовах, які вона виставляє, а це абсолютно неприйнятні для нас речі, абсолютно це не є якимось бажанням піти на компроміси, піти на якісь поступки з боку Росії вже, і це фактично шантаж офіційного Києва. Звісно, ми на таке не повинні йти, ми повинні відстоювати свої інтереси, ми повинні відстоювати свої позиції, ми повинні заручитися підтримкою наших партнерів, щоб е, бути в більш е, е, сильному варіанті під час майбутніх, може, оцих гіпотетичних перемовин. Ну, а далі вже побач, покаже час, чи це можливо. І, ну, і, звісно, будемо слідкувати за перебігом перемовин між росіянами та американцями. Можливо, там буде все-таки якась інформація щодо подальшого руху в напрямку досягнення припинення вогню, але я поки що не покладаю великі надії на цю зустріч. Радше це просто обмін думками і, можливо, буде обговоритися підготовка зустрічі Трампа і Путіна.
Про роль Європи і взагалі наскільки важливо, щоб Європейський Союз мали місце за столом переговорів, бо це і справді йдеться зараз про безпеку на цьому континенті. Але Сполучені Штати Америки фактично перебрали на себе всю роль в домовленостях майбутніх, і вони виносять Європу за дужки. А ну от і з приводу цього сьогодні зустріч в Парижі відбувається. Наскільки загрозливо, що майбутні переговори відбудуться без Європи?
Можна досить іронічно прокоментувати, що об'єднання Європи е, почав Путін, а зараз активно прискорює Трамп. Ну, тому що їхні такі, ну, синхронізовані позиції стосовно того, що за столом переговорів по е, мир в Україні не має бути європейців, е, очевидно, дуже так тряхнули Європу. І, і після Мюнхенської конференції та сьогоднішня зустріч в Парижі лідерів європейських країн, вона, очевидно, буде проговорювати план Б. І Україні це надзвичайно важливо. Україні дуже важливо, щоб у нас була можливість доєднатися до плану Б, тому що з того, що ви показували в своїй програмі, з того, що Лавров говорить, з того, що ми чуємо від інших російських пропагандистів, вони, мовляв, впевнені в тому, що є їхня позиція, у них є, виявляється, конституція, вони туди позаписували там чотири українські області і Крим, і це для них е, священне право. Міжнародне право для них не існує, і тому для нас цікаво, дуже цікаво, що формально не росіяни, а що формально американська сторона може сказати по результатах зустрічі е, е, в Саудовській Аравії. Тому що е, ми так і не чули, мені дуже сподобався в лапках коментар Трампа, якого запитали американські журналісти, чому Росія і чи Росія готова піти на якісь поступки, чому, мовляв, про це не говорите. На що Трамп по-філософськи сказав, що Росія може піти на дуже серйозні поступки, а може не піти. І <laughs> тому от це, це, це формулювання Трампа, в нього вони uh-huh. дуже для нього характерні. Наприклад, коли його запитали, а чи буде український президент на цих переговорах, він сказав, що ну, президент Зеленський безумовно буде залучений до переговорів, тільки до яких, коли і де, знову Трамп про це не говорить. Ну, ми маємо звикати до такого е, способу е, комунікації Трампа, де що хочеш, те й, і, і розумій. Але нам буде дуже важливо, бо там буде держсекретар Рубіо, там буде радник з питань національної безпеки, тобто американці мають щось сказати. Тому мені особисто дуже цікаво, чим закінчаться ці, ну, е, такі, як, знаєте, як ми в дитинстві казали, буцімто переговори, бо е, самі ж американці кажуть, що е, це серйозні, це не це, це такі попередні переговори, а серйозні переговори вже по-дорослому будуть за участю України, і там буде врахована і точка зору європейців. Ну, поки що подивимося, як, чим закінчаться несерйозні переговори.
Володимир Зеленський сказав, що ми взагалі не визнаємо, що там вони завтра ухвалять собі, що скажуть, тому що України на цих переговорах не буде. А, до речі, про делегації, про склад цих делегацій. Ми ж бачимо, що із боку Путіна вже не Медінський, який їздив до Стамбула домовлятися.
Угу.
А наскільки важливо, що він зараз шле Лаврова саме, Ушакова, свого помічника і колишнього посла у Сполучених Штатах. Чи можуть це, чи може це свідчити про те, що Путін справді налаштований там на завершення війни?
Я не знаю, чи він налаштований на завершення війни, але це говорить про те, що він посилає, ну, свою важку там гебецьку е, артилерію, тому що це, це дійсно не, не, не екс-міністр культури, який там в Стамбулі головував, це зовсім інший рівень, це реально найближчі е, радники Путіна, чи буде там цей Дмитрієв, наш з вами земляк-українець, який в Штатах вчився, а потім став довіреною особою через якісь там родичання з родиною Путіна.
Угу.
Е, зрозуміло, що е, люди, які з боку Росії, це реально ті люди, які е, мають довіру і входять в близь, в ближче коло радників Путіна. Тому в цьому сенсі Росія демонструє, що вона готова серйозно сприймати цю зустріч. Але ви ж звернули увагу, як росіяни подають, чому вони таку важку артилерію посилають. Ну тому що там же далеко не Україна на першому місці, там взагалі України нема. Там треба говорити про глобальні речі, і тому давно дуже добре, що після багатьох років Україна і Росія і Сполучені Штати знову зустрічаються. Ну, ви бачили, на що, на, на що націлена їхня пропаганда. Вони навіть на друге місце не ставлять тему України. Мова йде про те, що пора вже повернутися, мовляв, до реалій, і дві великі країни мають сидіти і домовлятися.
Так, вони всі говорять про начебто вихід з ізоляції, поновлення американо-російських відносин, про завершення війни взагалі майже ні слова. До речі, президент Зеленський каже, що для переговорів по завершенню війни в Україні необхідно назначити спецпредставника Європи, а також президент додав, що не можна виключати можливість участі Китаю в переговорному процесі, адже він може також надати гарантії безпеки. Ось тут цікаво, тому що насправді позиції, навіть думок Китаю ми, ми по суті не чуємо і не бачимо, що вони про це все думають, і чи будуть вони мати окремі якісь переговори, чи то з Сполученими Штатами, чи з Росією. А на вашу думку, чи може Китай тут відігравати значну роль?
Ну, це такий цікавий хід, тому що нам не треба ну, обманюватися. Китай не є нашим союзником, але можна зіграти на тому, що Китай хоче знайти своє місце в міжнародному розкладі, і Китай зовсім не влаштовує те, що Росія і Сполучені Штати намагаються, ну, на двох поділити всесвіт. Це саме е, слова Сі Цзіньпіня про те, що е, е, світ великий, е, ми, Китай і Сполучені Штати, маємо багато протиріч, але в цьому світі вистачить місця для двох країн. Сі Цзіньпін не говорив про три країни, він говорив про дві країни. Дуже цікавий же ж е, виступ був міністра закордонних справ е, на фоні, е, ну, м'яко кажучи, е, такого шокуючого для європейців виступу віце-президента Сполучених Штатів, де китайський міністр закордонних справ закликав європейців е, до, до, до співпраці, до пошуків мирних, е, е, мирного виходу з війни, до припинення війни в Україні. Тобто Китай був таким собі, ну, миротворцем і, і, і реально на фоні дуже жорсткої риторики е, Джей Ді Венса він сприймався, виступ китайського міністра закордонних справ сприймався як, ну, виступ е, голуба миру. Тому це цікавий крок, тільки знову треба розуміти, що по суті Китай не є нашим союзником, але у Китаю є певна зацікавленість. От Китай точно виступає за те, щоб Європа була суб'єктом, щоб Європа була залучена активно до, до, наприклад, до, до мирної угоди. Бо європейці теж, на відміну від адміністрації Сполучених Штатів, європейці демонструють Китаю бажання шукати там можливостей для збільшення торгівлі, для укріплення миру. І на цьому всьому фоні Китаю б хотілося б мати свій вплив. Але ну, нам важливо розуміти, що це тут тонка гра. Насправді Китай зацікавлений в тому, щоб ситуація продовжувалась, щоб Європа і Сполучені Штати мали більше протиріч, і Китай зацікавлений в тому, щоб Росія збереглась. Для Китаю Україна це, ну, це страшна загроза. Е, наші майдани, наші кольорові, як вони кажуть, революції, ну це нічого страшнішого для китайського керівництва придумати не можна. Той факт, що е, люди можуть виходити на вулицю і міняти владу, ну це просто е, страшний сон для, для, для Сі Цзіньпіня і для всього політбюро китайської компартії. Тому от цього вони дуже бояться, а з іншого боку, у них є зацікавленість економічна. Вони теж намагалися ще часи Януковича підписати багатомільярдні угоди з Україною, поклали око на наші чорноземи, інфраструктуру, там, порти і все таке інше. І тому Китай буде шукати своє місце в цьому, а нам важливо, щоб точно були європейці, І нам важливо, щоб е, був неможливий формат домовленостей окремо Росії і Сполучених Штатів зі спробою е, якісь там результати цих консультацій нав'язати Україні і при цьому проігнорувати Європу. Оцей сценарій нам ніяк не може допускати, тому для нас надзвичайно зараз актуально максимально збільшувати довіру і співпрацю саме з Європейським Союзом. Бо чим би це не закінчилось, мені зрозуміло особисто, що перспектива України тільки у міцному і такому довірливому союзі з Європейським Союзом, бо там і безпека, і економічні речі. Сполучені Штати можуть бути, але на аутсорсі, як кажуть е, бізнесмени, вони можуть бути долучені до певних речей, але вони продемонстрували те, що їх європейський континент не цікавить. Це не пріоритет. А ми, безумовно, частина європейського континенту і частина європейської спільноти.